So, hey Mark, have you heard about the new hiking trail in the mountains? І пішла розмова. Yes, I. От дивіться, можна навіть уже вгадати, що може бути. От ви ще не бачили чотири опції. Давайте вгадаємо. Ви вже здогадуєтеся, що це have, а тепер давайте побачимо, чи там є така опція. Є така опція, давайте її оберемо. Тому що де було початок питання "Have you heard?" Відповідь "Yes, I have." Поки що ніби що просто, так? I blah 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 to check it out. Які нам опції дають? I've want, I've got, I've nothing, gap, or I've need. Так, зверніть увагу, що там перед number two там написано I have. I have, там уже скорочена форма I have. Не забудьте за нього, ви ж знаєте, треба все, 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 все. Угу. І подивіться, що після пропуску, якщо ви вже знаєте, що, наприклад, після want, ви знаєте, що після need. Так. Have це мати, ми знаємо, не завжди. <laughs> Нічого. Ну, ми про частку to, але ж і want to, і got to може бути, і need to, да? Це не дуже допомогло. А от те, що I've, оце допомагає більше. I've got to, I've got to. Лише так можна поєднати із цих всіх варіантів. Угу. Окремо need to є, окремо want to є. Але I have got, I have got to. От бачите, ніби всі поєднувалися з to, але оце have, чи воно з усім поєднувалось? Угу. I've got to. Так, ідемо далі. Сара йому каже: "We should plan a trip there together. We could camp in the forest and make a fire like when we were kids." Зараз у них буде ностальгія. Yes, do you remember our camping trips? Dad, blah, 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 make a fire. Що робив тато? Should make, could make, would make or used make. Обирайте. Бачу would, бачу used to. Ну, дивіться, якщо ви навіть думаєте про used to, чи є там to? Нема там to. Could, could make, would, should. О, всі варіанти, всі. Оце що я люблю наш чатик, всі-всі варіанти прозвучали. А ми поставимо, домалюємо, так? Насправді тут яку тему перевіряють? Хто вже здогадався? Тут дійсно перевіряють різницю між used to і would. І так як ми вже думали і про те, і про те, але вже з'ясували, що після used має бути to, а його тут немає, то, звісно ж, варіант would.
Хто не знає, от, до речі, після цього тесту ви побачите результати, і там іде в поясненнях навіть прикріплені посилання на цьому ж сайті, де ця тема може бути ще раз вами вивчена або повторена і закріплена вправами. So would make a fire and tell us a scary story while we were ro- roasting marshmallows. Знаєте, як от в фільмах вони смажать на палицях, на вогнищі маршмеллоу. От бачите, обрали більшість had. Угу. Значить, ви на наших етерах не часто. А тепер подивіться і дочитайте всю цю велику історію до кінця. І зверніть увагу, о, бачите, змінили, змінили. Тому що далі в нас було продовження. Those trips, бла-бла-бла, being the reason. І далі we love nature. В якій формі слово love? Угу. В теперішній формі, так? Чи дуже тоді підійде had been в цю ситуацію, в це величезне речення? Не підійде. От бачите, як важливо дочитати до крапки, дочитати все, інколи навіть півабзацу треба перечитати. Тому дійсно ви правильно передумали на must have been. Так, the reason, як думаєте, тут можна навіть вгадати. Причина, бла-бла-бла, we love nature. Давайте predict, давайте спробуємо вгадати, що буде далі. Правильно, я вже бачу варіант why. Дійсно, коли ми пояснюємо, чому це why. Угу, правильно. От бачите, чому важливо ще працювати так на здогадку. Тому що ви вже знаєте, що від вас хочуть. <laughs> І це якісь стандартні речі. Так, Марк каже, let's do this. We'll enjoy and remember all times. Тут теж easy. Єдине, що можна тут покопатись в значенні enjoy ourselves. Що б воно означало таке? Правильно, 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 всі обрали правильно ourselves. По суті, це have a good time. Enjoy yourself, have a good time. Правильно, тут було легко. Сара каже absolutely. Бла-бла-бла, did you know that? Давайте подивимось, що підійде. Так, насолоджуватися, так. Тобто ви щось там робите і при цьому кайфуєте. By the way, бачу, by the way, by the way. Так, усіх by the way, тому вибираємо by the way. Да, кома є? Є. Там вона маленька, але вона є. Правильно, да, он хтось навіть написав такий е, текстовий, да, для text messages, B T W. Yeah, by the way. By the way, did you know that mm-hmm, have been some sightings of rare birds in that area? Обираємо. There. Угу. There. Угу. There. Точно, молодці.
Okay, there. There have been some sightings of rare birds in that area. Теж стандартний вираз. There is, there are, there was, there were, there will be. Угу. Тут чітко, коли ми розказуємо, де хтось або щось є. Так, they to be migrating through щось там, мабуть, через ці території. Ну, давайте тут подумаємо. Passive voice. Правильно, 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 правильно. They are believed. Хто they? По суті, це наші пташки, про які говорили раніше. Пасив зробили, все правильно зробили. Ідемо далі. That's fascinating. Типу, wow, exciting, так? But even we don't spot any rare birds. Spot – це помітити може бути, да? Notice. То що думаємо? If чи though? If. То все-таки двоє людей вважають, що це if, але більшість вважали, що це though. Давайте тоді по контексту. But even though, навіть хоча, but even if, навіть якщо. Я більше б звертала увагу на контекст, мені здається. Так, I'm sure the hike will still be worth it, але все рівно воно буде того варте. Ідемо далі. I agree, and the best part is we worry about the logistics. Так, тобто, як ми туди будемо добиратися. Обираємо. Має бути to. Mm. О, от бачите, якби ми сказали don't need, ми згубили to, воно там мало бути. В такому випадку ми робимо needn't. Угу. От бачите, от кажуть неважливо, а воно ж важливо. І в чому різниця? По суті, по суті, якби там навіть можна було підставити don't need to, це теж окей. Це, по суті, значить практично ж те саме, да? Needn't. Єдине, що тут уже відрізняє стиль. Оце якраз для тих, хто спілкується в іграх онлайн, а хто спілкується десь на офіційному, академічному рівні. Вважається, що needn't, оцей варіант, який наш, він, ну, менш вживаний. А don't need to, він більше вживаний і серед такого звичайного варіанту англійської мови. А от після needn't, да, вже воно не потрібне. So, needn't без нічого, needn't worry, but don't need to worry. От кажуть, що тут стилістична є відмінність. Окей. Хоча текст у нас ніби між друзями, так? Ідемо далі. Так, the trailhead is easily accessible and just next to it there is a parking lot. Ну, там уже нам нічого не важливо. That's convenient. Зручно, так? It, бла-бла-бла, if they've really thought about the visitors. Yeah, sounds as, точно. І ще й важливіше тут поєднання as if, as if, as if. Оце навіть було важливіше, так?
Звучить так ніби. Звучить так ніби. Окей, і дивіться, теж часто на іспитах будь-якого формату перевіряють оці апострофи S. Де бачимо апостроф, аж за слово винесли, так? Visitors, visitors. Що у нас там апостроф каже за есочкою? Не перед ескою, а за. Про те, що це множина, так? Visitors needs, тобто потреби кого? Багатьох людей, багатьох відвідувачів. Якщо б там був єдиний відвідувач, то було б visitor, апостроф, а потім уже S. Так, це присвоєння, це possessive case, але не всі знають про ці апострофи і їхню позицію. Про однину, про множину, оце теж важливо. Так, I'm looking forward to the trip. Знову ж таки, да, от looking forward, з нетерпінням чекаю. Ну, якось у них тут semi-formal якийсь виходить, знаєте, із тим needn't, і I'm looking forward, ну, таке собі. Але ж не нам вирішувати, нам треба робити. <laughs> Me too. So shall we meet at the trailhead? Це така як стежка така, да, їхня для походу. At nine A M this Saturday. Sounds good. How long is the stretch of trail you want to do? We could do a hike. І оці штуки теж щороку запихають в тести. А тепер давайте думати, що змінює дефіс. А дефіс змінює багато чого. Якщо ви поставите дефіс, це вже прикметник. Тобто уявіть, що вам треба сказати дванадцятимильна. дванадцятимильна. Тобто не дванадцять миль. Ми не рахуємо кількість, а ми описуємо, який hike – дванадцятимильний hike. Тому там перше. Але якщо ви скажете, наприклад, цей hike там є е, в довжину, да, таку, таку, таку без дефісів, отам уже буде, ну, наприклад, twelve miles без дефіса. Отакий варіант ще можливий, залежно від того, що ми переробимо в реченні. Але якщо ви з цього робите опис, який, ви вже робите без S. Точно, як ten year. Угу. І ще там перед old теж буде дефіс. От дивіться, Ксенія, ви написали ten, дефіс, year, ще раз буде дефіс і ще слово old. Не буде years, не буде там S. Тобто відразу думайте про це закінчення S. Якщо там дефіси вже ви захотіли взяти, бо може ж бути таке, що дефіса там нам не треба, правильно? То відразу забувайте за закінчення S. Угу. Тобто окремо дванадцять миль чи дванадцятимильний. Ось і в чому прикол. Так, I'll pack plenty of food and water and great, I'll do as well. Але якщо людина каже, слухай, I will pack, а людина така, так і я так зроблю.
Угу. Тут не про дві позиції, а про те, що я повторю те саме, що зробиш ти. Да, це насправді було so. I'll do so as well. І я так само зроблю. Так, і залишилось останнє. And pack some rainwear too. It is to rain. Але due to – це через. Це типу because of. По контексту ще подумайте. От бачите, коли не важливо орієнтуватись саме на просто пропуск. Ви ще ж контекст. Контекст підтягніть. Тут працює все, це симбіоз. А по контексту likely, тому що людина сказала, дивіться, навіть якщо ви сумнівались уже unlikely і likely, давайте думати, unlikely – це щось негативне, типу малоймовірно. Але ж тоді беремо, от уже не це речення, не лінуйтесь, повертайтесь на речення назад. А там написано and pack some rainwear too. І захопи з собою там щось, ну, типу, як дощовики, або там boots, тому що може піти дощ. Тобто, якщо вже людина каже візьми, то ймовірність є. <laughs> От бачите, інколи цілий абзац треба ще раз перечитати, тому що буває інформація десь прихована, захована. Тому likely. Тому що нам сказали візьми, захопи, тому що ймовірно, ймовірно, велика ймовірність, що піде дощ. Давайте подивимося, ми все правильно зробили. Так, о, супер. Тепер давайте подивимося, як коротко пояснювали. Ви зможете самі на сайті без мене довгенько посидіти. We can use have to or have got to. Теж там люди сумнівалися. Have got to – це неформальна версія have to. О, оцю тему, пам'ятаєте, багато задавали запитань. We can use would or used to plus infinitive to talk about things that we repeatedly did in the past. Знову, we can use would to talk about things that we repeatedly did in the past. Знов повторення. Але we cannot use would to talk about situations or states which are no longer true. Угу. Stative verbs. Тому в нашому варіанті, це що було третє, якби у нас була частка to, то тоді б, можливо, не написали would, тому що нам можна було і те, і те вживати. Але якби, наприклад, в реченні у нас було слово be, то міг бути варіант лише used to, тому що бути в англійській мові – це стан. Все, прощаємося. Bye-bye!